Вітаю! Сьогодні з вами Юрій Касько в ефірі новини. І зараз ми розповімо про таке. Американка вже п'ятнадцять років їсть котячу шерсть, вилизуючи свою кішку язиком. У Таїланді слоненя, викрите в крадіжці, ховається за стовп. Власниця парфумерної крамниці виштовхнула злодія за двері. Дружина образилася на глузування чоловіка і розлучилася з ним через три хвилини після весільної церемонії. Отже, розберемо ці новини детальніше. сорокатрьохрічна Ліза з Детройта вже багато років поспіль їсть котячу шерсть і вважає справжнім делікатесом. Жінка звикла їсти котяче хутро і ласувати ним уже протягом п'ятнадцяти років. З Америки перенесемося до Таїланду. У мережі з'явилося фото, на якому тайське слоненя винувато ховається за стовп у промені світла від ліхтаря. Перед цим місцеві жителі провінції Чіангмай застукали його за поїданням цукрової труснини. Тепер вирушимо до британського графства Вустершир Домінік Вудворд, яка разом з батьками володіє парфюмерною крамницею, довела, що вона не збирається розбазарювати дорогі товари та видавати їх задарма. Але у злодюж... А, извините. Тому тридцятиоднорічна жителька міста Марвен аж ніяк не зраділа, побачивши, як незнайомець, що прийшов у магазин, схопив з полиці парфум, що сподобався, і спробував просто піти з ним. Але у злодюжки нічого не вийшло. Пильна і непоступлива Домінік відібрав у злочинця видобуток і виштовхнула його геть. У Кувейті було скоєно найшвидше розірвання шлюбного союзу. Лише за три хвилини шлюб, який вступила пара, пара молодят, вважається найкоротшим шлюбом в історії країни. Трихвилинні подружні стосунки справді можуть претендувати на невеселий рекорд. Розірвання шлюбу сталося через те, що молода дружина впала. Але замість того, щоб допомогти дружині та пошкодувати її, чоловік посміявся з благовірною та ще й обізвав її дурною. Не стерпівши глузування, жінка відразу повернулася до судді, яка три хвилини оголосила молодих чоловіків і дружиною, і зажадала анулювати шлюб, що й було негайно зроблено. На цьому наш випуск добіг кінця. З вами був Юрій Касько, в ефірі новини, і до нових зустрічей.